п'ятсот сорок третій день в Канаді, нуль восьме дванадцяте двадцять четверте. Сьогодні неділя. Неділя минула. Класна неділя. Сьогодні виспався, до одинадцятої поспав, встав, поснідав, спокійно попив кави. Що я робив? Ага, трошечки взявся за цю проводку і зайшов в ігру. Пограв в гру Fortnite. Потім доробив оце, що я тут закін-, робив, і поїхав до індусиків. Сьогодні я поїхав до індусиків, бо мину-, минулого тижня я не їздив, позаминулого, по-моєму, не їздив. А цього разу я поїхав, бо якраз випадало. Вони вперше почали видавати, я десь пів третя був там і дали дуже багато. Я... Там як вони працюють? Дуже величезна черга. Спочатку вони видають всім по одному, по одній штучці там чогось, по, по три-п'ять картоплин, щось типу того. А от в кінці вони бачать, черга вже маленька, товару залишилось дуже багато і дають багато. Ну, в основному вони спочатку видають такі, що псуються там йогурти, капуста, то що точно треба віддати. А решта залишають. І ми, ми прийшли пізніше, десь біля півтретя, третя були там. Дійшли, мається на увазі вже до них, і дали дуже багато цих м'ясних курячих в планіровці нагетсів. Я їх люблю, вже пачку засмажив, решта в морозилку, все позабивалось і більше не треба буде купляти. Курячого філе дали чотири пачки. Буде на плов, я люблю плов з курячим філе. Люблю грубше порізати, воно смачно і класно готується, так що буде плов. Перше повиїдати трошки нагетсів, якраз макарончики є зварні. О, далі я, як приїхав, взявся робити цю електроніку. Все, колонки попідключав, я навів на столі порядок, але вже знову все завалив. Але вже приблизно знаю, як воно буде. Монітор ще треба підключити. Я от маю десь кабель, його приніс. І підключу монітор. Але все вже буде приблизно в такому стилі. Ялинку сьогодні розклали. Дуже класна ялинка, дев'ять feet. От два з половиною метра. дев'ять, не, більше. три метри майже. Е, та, дев'ять feet. І вона йде з підсвіткою. Багато-багато гірлянд всередині, набагато зручніше, ніж самому вішати криво і завжди не вистачає. Кольорова, це класна така жовта гірлянда, і плюс вже взяли вершок, сніжинку. Класна така сніжинка, там приємні легесенькі лампочки, вона біла, але віддає світлом на стелю.
От, ялинка вже нарешті стоїть. Ну, її ще треба порозпушувати, бо вона була в ящику. Е, і прикрасити. Прикрасити її кульки. До речі, були в суботу в церкві і взяли там кульки. Є такі кульки шкляні, де всередині вода і пінопласт. Збовтуєш, і воно там літає. Такі самі кульки на ялинку я взяв. Чотири штуки було. Було п'ять, треба було взяти п'яту, щось я не подумав. П'ята була без води. Я би міг наповнити її водою, якщо що. Я не знаю, там може не вода, якась рідина, але треба було забрати і там ту. І ніхто не візьме і викинуть сміття. О, пф, день народження було на сорок першому, то трошечки забавився, впускав людей на паркінг. Там було десь п'ять машин, небагато, знайомі гарно відпочили. І кульки в них, вони накачали кульки гелієм, і вони в них повідривались, до стелі поприклеїлись. То я мусив брати драбину, познімав, зато тепер ті кульки в мене вдома. Будуть собі висіти перед святами, над ялинкою можна буде попускати, там якраз вони. Ого-го. Зірочки. Кульки, зірочки. Гарні. Дуже добре, що вже от майже закінчив тут. Мені ще треба одну переноску, бо я одну забрав, яка мені була тут потрібна, і треба знайти якусь заміну. Я подивлюсь на роботі. І зроблю там без проблем, я спаяю щось таке якраз по розміру, що мені треба. Я думаю, що я знайду. От і все. На сьогодні все. Треба йти спати, десята година. Ні, ще зайду в Call of Duty Mobile пограю.